Не заходь.
Всім привіт, друзі! Ви на каналі SIGMIK TV, і це глобальне відкриття кейсів від SIGMIK TV. Так, починаємо відкривати наші кейсики. Перша пара кейсиків, друга пара кейсиків. Так, ну я, напевно, мені там нічого не випало, напевно ж. Так, нічого. Я ж там два відкривав. О, ти мені випав Титан Force Field Man! Мені Титан Force Field Man випав. Клайв, так, відкриваємо ще так, не випав. Так, тепер мікрофон крейти. Я вдачі навіть не юзав, щоб ти розумів. Так, мікрофон крейти, будь ласка. Так, нічого.
Чого не взяв я?
Я навіть чіт, я нічого, цей, тільки початок ролика, мені вже Титан Force Field Man випав. У мене 143 буста на вдачу і 116 бустів на монети.
Я до тебе
Так, відкриваю мікрофон крейти. А, так. Ну мені з них там титан не випаде. Да, не випаде. Так.
Діма, ти де відкриваєш?
Я зараз просто хожу кругом.
А, кругом?
Да. Я зараз біля Summon юнітів.
А, все, я тебе бачу. Іду до тебе. Я теж зараз буду RNG Crate відкривати. Ну, там мало.
Так, друзі, якщо ви думаєте, що це все глобальне відкриття кейсів, то ви помиляєтесь, це не все глобальне відкриття кейсів. Цікаво, мені випав хоч один shiny? Якщо мені випав Титан Shiny, цей Force Field Титан Man, ну, Force Field Man, Титан Force Field Man Shiny. Що?
З Майнкрафта з нагрудниками.
Блін, мене не випав. Так, тепер диви. Оці два відкриваємо. Зараз диви, які я крейти буду відкривати.
Ну,
Вісім.
А,
Диви, які крейти.
зараз RNG Crate відкриваю.
Почекай, це ж я ще відкриваю, добре. Тобі випаде міфік, хоча.
Що?
Диви так, які я крейти відкриваю. О, три Евана. Три Евана.
В тебе ще є їх?
Да, ще два.
Зараз ще два відкрию. Отакі.
Так, в мене два Титан Force Field Мене. Так, будь ласка, будь ласка, тила. Блін. Ну, не, нічого. Блін, да? Цікаво, цікаво, мені випав shiny цей титан. Блін, не shiny.
Синій випав.
Ну, але все одно. Офигеть. Офигеть, скільки в мене тепер. У мене інвентар просто майже 500 юнітів.
У мене 968.
Так, друзі, купляємо ще цих Forcefield крейтів 30 штук. Ну мені з них вряд ли ще один титан випаде.
Випаде, там шанс 2% тільки.
Ти певний?
Це ж
Ти впевнений? Так,
точно.
Будь ласка, умоляю. Молю вас. Так, нічого, нічого поки. Да, нічого, так, не випав. Так, ну, але не хвилюйся з тим, у мене ще дофігіща гемів. Я ще стільки крейтів.
2000.
О, блін. Почав вже радуватися. Будь ласка, давай, будь ласочка.
Ой, ой.
О, о, блін. Останні шість цих Forcefield крейтів. Так, друзі. Так, я забув, будемо зараз. О, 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 да.
Да, я тобі говорив, я тобі говорив.
Shiny чи ні? Ні, не shiny. Офигеть. Клас. У мене вже їх три.
Два, якщо считать по що виду.
Да, давай я тобі поверну того, що ти мені дав.
Давай.
Давай. Так, ось цього ти мені давав. На.
Дякую.
Офигеть, в мене стільки цих юнітів.
У мене 968.
968, в мене тільки 522.
Це 969.
Так, зараз відкриваємо ще за монети. Так, друзі, напевно, ми будемо ще робити такий ролик там, де глобальне відкриття кейсів. Ну, це буде, якщо ви наберете багато лайків на цьому відео. Так, ці 400 коїнів ще потім відкриємо. Ну, з тим, як думаєш, я правильно зробив, що ультимейтуса продав?
Угу. Ну, знаєш, чому я тобі за 82 тисячі його продав? Тоді дуже давно.
Чому?
Тому що мені не сильно сподобався.
А, зрозумів. Ну, слухай, я його продав, щоб повідкривати кейсики.
Мені якось.
Я знав вже наперед, що мені щось кльове точно повинно випасти. От і випало.
Ну, там 2% цілий. Звісно, випаде. Ну, ще їм да.
Я вже беру свої слова на цей назад. Талантрик, ти мене радуєш. Кстати, в мене є та лапка та палапка.
Побіси.
Цей можна я теж пооткриваю крейти?
Так, ти поки відкривай крейти. О, диви, тут такий чел смішний.
У мене це. Можеш ти мені дати? Я не можу.
Боже.
Я не можу втратити крейти.
Тут чел. Боже, який смішний чел.
Я не можу зараз втратити геми, тому що мені треба, щоб мені з'єднати, у мене був ультимейт.
Який ультимейт?
Можеш мені дати чуть-чуть крейтів половину хоч?
Я можу тобі дати зараз, скажу тобі, дати тобі три Force крейти.
Да.
Три.
Три штуки?
Да. Давай, кидай мені трейд.
Так ти зараз на мої три плані?
Не знаю. Напевно, ні.
Ну, можеш дати мені гем, щоб я купив відкрив.
Так я тобі вже купив їх. Force крейтики.
Три штуки?
Да, три штучки. Три Force крейти тобі купив.
Можна трошки більше чи ні?
Да, можна, зараз тобі ще три куплю.
Угу, добре. Шість нормально.
Це шість. Підходить?
Да, підходить.
На.
Так. Можна тільки я не в ролику відкрию.
Чому?
Ну, хотілося б зараз вже відкрити.
На ролик буде прикольно.
Ну, добре. Я зараз 600 гемів ще потрачу.
Так, відкривай, де ти?
Зараз відкривати. Добре.
Почекай, я не можу тебе знайти. А, ось ти. Давай, відкривай.
Чесно. Зараз, давай отут.
Біля індекс юнітів.
Давай так от відкрию.
Давай. Блін. Що за фігня? Так, давай.
Що ні? Що ні?
Клас. Так, тут Christmas крейти хтось відкриває.
Мгм.
Слухай, було прикольно, якщо я зараз типу купляю один крейт, мені з нього зразу цей shiny випадає.
Мені, мені таке було, я купив один крейт, мені shiny випав.
Точніше, не shiny, це якийсь крутий юніт.
Угу. Мені просто shiny. До мене тепер багато shiny.
Який мені крейт купити?
Не знаю, я зараз буду теж вибирати який крейт.
Ну, Christmas крейти мені вже трішки піднадоїли.
У мене з них вообще перестало везти, зовсім не везе.
Мені теж. Мені один на цей, на два, на 50 крейтів один міфік, може два, три.
Мені теж.
А раніше було 50 крейтів, мінімум міфіків 7-8.
Так, друзі, давайте ще відкриємо. На ці я не можу. Так, давайте-ка. Ще Force Field крейтики. 20, 30. Так? Все, купили 30 Force Field крейтиків. Так, відкриваємо.
Рухаюсь?
Відкриваю, відкриваю. 30 Force Field крейтів. Давай, будь ласка.
Можусь.
Так.
Все можу відкривати.
Я вже відкриваю. Так ти де? Ти на моїй 30? А, ти, да, ти на. Так, ти на.
Я бачу, відкриваєш.
О, я бачу, як ти відкриваєш. О, тобі цей. А, ні. Блін, мені вже показало, що то. О, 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 о! Ще один! Ще один титан Force Man. Мені три штуки випали сьогодні. Офигеть. Якщо мені зараз ще один випаде, я в шоці буду. Боже, Талантрик, дякую тобі велике. І тату дякую велике, і тобі. Коротше, всім дякую. Якщо мені ще один титан Force Man випаде, то я був би у шоці просто. Так, друзі, а напевно на цієї миті ми вже повинні закінчувати ролик. Бо ми вже і правда його дуже довго знімаємо. Звісно ж, для вас це всього лише 11 хвилин, але для нас це мінімум хвилин 20. Тим більш ми дуже добре нам повезло. Може, о, я на останні крейти ще Force крейти куплю, вдруг повезе.
Ти сказав на останній крейт, я ще Force крейти куплю.
Чи ні, блін, <laughs> на останній цій гемі. Геми. Так, все. Друзі, відкриваємо ці Force крейти і закінчуємо відео. Будь ласка. Молю, молю.
Нічого.
Да, нічого не випало. Такого толковенького. Цей а Shiny випав хоча б один. Ні, Shiny не випав.
Ні.
Блін. Я вже такий, чого? Ще один? Так, відкриваємо останні ці крейти. Будь ласка, ще одного титана. Якщо мені ще один випаде, я в шоці буду. Ага, не випав. Добре, останні три.
Добре, друзі, з вами був я, SIGMIK TV, і мій друг
Пусти.
Король Тюленій. Це було глобальне відкриття від SIGMIK TV. Побачимось у наступному ролику. І з наступаючим новим роком. Напевно, вже ви побачите ці всі відео у 2025-му. Але ж все одно. З Новим роком, друзі! З Різдвом. Блін, яке Різдво? Да. Та, ну, точніше, ні. Коротше, з Новим роком, друзі! Від Сігміка ТВ і Устима Короля Тюленів. Всім пока-пока-пока. Пока.